Мене 5 показів на цій квартирі, і за п'ятим показом люди купили. Квартира та, що продавалась за 108 тисяч доларів, я вам її зараз покажу, от відосик, вставлю чуть-чуть. Вона сьогодні продалась. Можете привітати мене. Я її продав. Я, да, продав, вмію, знаю як. Ну, таку квартиру приємно продавати, якщо чесно. Це одна з квартир, де я кайфанув, що я її продавав. Що я її рекламував, показував людям, тому що квартира дійсно хороша. Робили люди для себе, дорогі, хороші матеріали використовували, жили самі в цій квартирі порядка там 2-2,5 років. Там крутий вид, крутий район, хороший район. Єдине, там нема лобі, так як в інших апартаментах, типу заходиш, вау, все класно. Там простий житловий будинок з простими під'їздами. От і все. І все, я привітав нових власників, подарував їм пляшку вина. Да, так я роблю, вмію так робити. Та. Ціна була 108, скидку зробили 1000 доларів, за 107 тисяч доларів вона продалася і всі залишились задоволені. Там ще деякі нюанси підправив власник, поміняв там направляючу в одній тумбочці і підсвітка, бо вона перегоріла. І все. І люди вже сьогодні взяли ключики і пішли до своєї квартири. А кому треба нерухомість в Батумі, інвестиційну, для себе, будь-яку, пишете мені, я вам підкажу, розкажу. Можете просто мені написати, попитати мене щось. А можете сказати, от хочу то-то-то, і я постараюся вам допомогти. Так що все.